Війна внесла корективи у навчальний процес закладів вищої освіти, що належать до сектору безпеки та оборони. Практичній спрямованості навчання багато уваги приділяє Міністерство внутрішніх справ України. З перших днів навчання майбутні правоохоронці під час проходження табірного збору опановують знання та навички, особливо актуальні в умовах воєнного стану. Протягом трьох днів на тактико-спеціальних навчаннях курсанти отримували первинні навички з тактичної медицини, вогневої, інженерної підготовки, радіаційної та хімічної безпеки, ідентифікації вибухонебезпечних предметів тощо.
Курсантів, які вступили до Харківського національного університету внутрішніх справ, зараз готуємо до служби, служби непростої в умовах воєнного стану. Вони роблять перші кроки в лавах поліцейських. І що таке окопи, що таке вибухові речовини, пристрої, міни, як обладнати взводний опорний пункт, як користуватися засобами домедичної підготовки, і турнікет накладають, і самі собі, і товаришеві. Тобто це ті ази, які протягом трьох днів, от ми робимо такий польовий вихід трьохденний, вони і живуть тут в полі, як кажуть, в лісі, от палатки поставлені, ну, для того, щоб вони відчули, що не так все просто, але до війни необхідно готуватися, щоб зброю тримати міцно і щоб розуміти, як діяти в тій чи іншій непростій складній ситуації.
Під час проходження занять з тактичної медицини курсанти ознайомилися з принципами надання тактичної допомоги пораненому на полі бою відповідно до настанови урядової організації Ті Сі три, що діє при Міністерстві оборони С Ш А. Курсанти вивчали способи зупинки масивної кровотечі за допомогою прямого і непрямого тиску, а також турнікету для кінцівок. Відпрацьовували алгоритм дій при самодопомозі та взаємодопомозі пораненому на полі бою під прямим вогнем противника. Вивчали способи переміщення пораненого в безпечну зону з-під вогню противника. Проводили первинний огляд пораненого відповідно до протоколів МАРЧ. Під час інженерної підготовки курсанти вивчали основні види інженерних захисних споруд, їх призначення та способи будування. Вчилися обирати місце для обладнання позицій, визначати сектори ведення вогню, маскувати власні позиції, будувати фортифікаційні споруди для стрільби лежачи, з коліна та стоячи.
Не просто було юнакам та дівчатам, які ще вчора сиділи за учнівськими партами, виконувати навантаження, передбачені тактико-спеціальними навчаннями. Всі вони проявили сумлінність та старанність при виконанні спеціальних завдань. Тактико-спеціальні навчання згуртували їх, вони успішно пройшли це складне випробування.
Курсанти опанували способи утримання зброї, переміщення з нею, розміщення особового складу в укриттях за сигналом тривоги або у випадку контакту із силами ворога. Вивчали тактики дій особового складу в обороні, а також проводили розвідку із застосуванням безпілотних літальних апаратів.
Ми вилазили з окопа і йшли одною лінією, е, м, трималися команди, стріляли по ворогу, нейтралізовували його.
Виконали курсанти й нормативи цивільного захисту у разі виникнення радіаційної та біологічної небезпеки. Вчилися правильно одягати засоби захисту органів дихання та шкіри, загальновійськовий протигаз та загальновійськовий захисний комплект і пересуватися в них на місцевості.
Все подобається, тим паче зараз нас мотивує все робити старанніше, тому що зараз в країні йде війна і ці нам знання можуть знадобитися в будь-яку хвилину.
Було навіть трішки важко фізично, але це допомагало розвивати свою витривалість, і ми побачили, на що кожен з нас здатен.
і свої сили відпрацювали на практиці.
Курсанти ознайомилися з тактико-технічними характеристиками мін і боєприпасів, їх зовнішніми ознаками, видами вибухових небезпек, протитанковими, протипіхотними мінами, ручними гранатами. Значну увагу було приділено заходам особистої безпеки під час виявлення вибухонебезпечних предметів.
Ми не говоримо про злагодження в складі підрозділу. Вони тут, ми готуємо їх як одиночного солдата, одиночна підготовка йде, але підготовка важлива. І у ці перші кроки, щоб вони побачили, що не буває нічого легкого, спекотно зараз, от, температура за тридцять шість градусів, от, але ніхто й не обіцяв, що буде легко. І от жоден мені сьогодні юнак чи дівчина не поскаржився, що не хочу, не туди потрапив. З задоволенням, зацікавленість відчувається, ну і проявляють і старання, і наполегливість. Це нам важливо.
Тактико-спеціальні навчання пройшли курсанти перших-четвертих факультетів і Сумської філії Харківського національного університету внутрішніх справ.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!